Когда мы говорим об очищении, мы имеем в виду самим себя, и мы не шутим по этому поводу. Я очень сожалею, что сегодня нам пришлось это сделать, но это обязательно.
Это сильная воспитательная работа.
Сегодня как раз занесли ему взятку.
Я заступник військового прокурора 31-ї військової прокуратури майор юстиції Лешенко Олексій Сергійович.
Он его заместитель руководителя милиции.
Вас затримано за підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Пойдемте.
Це прокурор міста Краматорська. Вот. Прізвище я не буду говорити. О. Підозра, коли буде пред'явлена, то всі будуть знати. Але ж в отриманні хабара от, приблизно півтора місяця працюємо ми через негласно слідчі дії проводимо, от, тому задокументуємо факти. Це не він тільки, його заступник в Краматорську та начальник БХСС міліції. Они тоже там работают в Краматорске. Вот. Все это произошло одновременно, все задержание. Тому будемо працювати. Це дуже цинічно, коли при фронтових зонах, де людям інколи немає грошей на хліб, а у правоохоронних органів є списочок, хто скільки повинен принести. Це дуже цинічно.